Ви пам'ятаєте, і штрафного. Так, незважаючи на те, що така перевага у динамівців, львів'яни втрачати то їм вже немає від киянина. А це тренерський штаб київського «Динамо» Валерій Лобановський, Анатолій Пузач, Анатолій...
Подача з кутового. І Олександр Шовковський відбиває м'яч, а його партнери переводять у середню частину поля. Андрій Шевченко з м'ячем обігрує захисника Карпат і проходить правим флангом, обігрує ще одного, виходить на побачення з Богданом Стронцицьким і забиває свій другий, а третій гол у сьогоднішньому матчі. Отож три нуль попереду київське «Динамо». двадцять третя хвилина другого тайму.
Ну, шановні друзі, я не знаю, які там голи забиває Зідан, Рональдо та інші зірки світового футболу. Але ось такі голи, подивіться ще раз у повторі, який забив Андрій Шевченко, це почерк справжнього майстра. Це почерк видатного футболіста. Марадона такі голи забивав на чемпіонаті світу, Пеле забивав такі голи і Андрій Шевченко. Ну, не знаю, можливо, зараз іще і зарано ставити на один рівень з Пеле і е, Марадоною Андрія Шевченка, але погодьтеся, що у нас дійсно в складі «Динамо» в українському футболі є зірка світового рівня. Андрій Шевченко робить рахунок три нуль на користь динамівців. І хоча до закінчення матчу ще дуже і дуже багато часу, гадаю, що динамівці комплект золотих нагород, який вони всьоме поспіль клуб Одеса чотири два, що на сьогоднішньому матчі присутні сімдесят одна тисяча вболівальників. Це рекорд у фінальних матчах розіграшів Кубка України. Дуже приємно, що футбол у нас здобуває все більшу і більшу популярність. Андрій Шевченко, черговий індивідуальний рейд. Ну подивіться, що він витворяє тут на полі, Андрій Шевченко.
Присутні. І сам Андрій Шевченко хоче порадувати своїх вболівальників і результативною грою, і фінтами. Всі ми це знаємо, як він це вміє робити і як він це робить.
Вирішальної головної кубкової зустрічі.
Зараз кияни подаватимуть подача з кутового. І Олександр Шовковський відбиває м'яч, а його партнери переводять у середню частину поля. Андрій Шевченко з м'ячем обігрує захисника Карпат і проходить правим флангом, обігрує ще одного, виходить на побачення з Богданом Стронцицьким і забиває свій другий, а третій гол у сьогоднішньому матчі. Отож три нуль попереду київське «Динамо». двадцять третя хвилина другого тайму.
Ну, шановні друзі, я не знаю, які там голи забиває Зідан, Рональдо та інші зірки світового футболу. Але ось такі голи, подивіться ще раз у повторі, який забив Андрій Шевченко, це почерк справжнього майстра, це почерк видатного футболіста. Марадона такі голи забивав на чемпіонаті світу, Пеле забивав такі голи і Андрій Шевченко. Ну, не знаю, можливо, зараз іще і зарано ставити на один рівень з Пеле і е, Марадоною Андрія Шевченка, але погодьтеся, що у нас дійсно в складі «Динамо» в українському футболі є зірка світового рівня. Андрій Шевченко робить рахунок три нуль на користь динамівців. І хоча до закінчення матчу ще дуже і дуже багато часу, гадаю, що динамівці комплект золотих нагород, який вони всьоме поспіль